Штат невеликий. Частину ми заберемо з територіального центру соціальних працівників, це їхня місія буде, це військові, військовополонені, сім'ї загиблих і громада, люди, тому що травмовані теж багато тут у нас на місці.
Мгм. Мгм.
І у нас найосновніше, що нам потрібно, це психіатр і психотерапевт.
Мгм.
Сертифікований, тому що вимога має бути обов'язково сертифіковані дві таких людини. Якщо у вас буде можливість спілкуватися, і у вас вона є, спілкуватися з різними громадами на інших інших закладах, можете казати, що в Гощанську громаду потрібні професійні люди. Тунеядців не треба точно.
Мгм. Мгм.
Професійні, відповідальні, які розуміють, що це за проблема і готові цю проблему поглинутися на сто відсотків. Я тоді думаю за житло, я шукаю їм всі-всі-всі блага для того, щоб вони в нас працювали.
Мгм.
Заробітну плату ми на старті, на старті ставимо, щоб люди отримали десь, ну, від тридцяти тисяч, це на старті.
Мгм. Мгм.
Якщо будуть...
Це дуже гарна пропозиція. І
Тому, а тут же чого я вам говорю, тому якщо ці люди будуть тут, вони так само зможуть виконувати, там є приміщення, є ремонти, є кімнати, і ми його, якщо в нас це все вдається, ми плануємо в наступному році його набагато більше масштабувати.
Мгм. Мгм. Це дуже гарно.
Я вже думаю про наступне, про кімнати, де люди будуть жити, де ми будемо, це ж, що ви говорите, перетримувати, бо є, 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 є нюансів багато.
Мгм. Мгм. Мгм.
Кожен день статистика, яка в мене є з поліції, на жаль, вона сумна.
Мгм. Мгм.
Сумна.
Зараз буде можливість або тим людям, які вже мали сертифікати, покращити свою кваліфікацію, або тим, які ще не мали цього сертифіката, психологам отримати цей сертифікат.
Що за
От, ну і тоді вже завдання до органу місцевого самоврядування подумати про це, де буде проходити ця робота, так? Ну, відносно кількості годин там типовому положенні, яку, яке Мінсоцполітики затвердив наказом, є там по кількості годин, все є і типові, і модульні програми наша експертка розробила. От єдине, що буде від громади, де місце проведення, забезпечити безпеку спеціалісту, от, довести до кривдника відповідальність за непроходження корекційної програми, хоча йому це поліція має роз'яснити, і суд має роз'яснити, ну, але все-таки спеціаліст, який працює, теж ці законодавчі основи пояснює. От, і таким чином завдання громади, керівництва громади організувати це місце для роботи і забезпечити безпеку фахівця, от, донести до кривдника відповідальність за непроходження корекційної програми.
Якщо можна.